двадцять сьомого серпня працівники російської ракетно-космічної корпорації «Енергія» отримали листа від генерального директора Ігоря Мальцева, який посідає цю посаду усього три місяці. Спочатку Мальцев привітав колег із сімдесят дев'ятою річницею створення корпорації, а далі визнав, що ситуація на підприємстві критична. Борги за кредитами зжирають бюджет, багато неефективних процедур, значна частина персоналу втратила мотивацію та почуття відповідальності. Цитую: «Ситуація критична і фактично завдання врятувати компанію потребує чогось, що межує із дивом. Ми маємо робити все, що можливо, і навіть те, що неможливо. Бог нам у поміч». Тут варто нагадати, що таке ер ка ка «Енергія». Вона була створена на базі конструкторського бюро, першим керівником якого був сам Сергій Корольов. «Енергія» – це головне підприємство російської пілотованої космонавтики. Корпорація розробляє та будує космічні кораблі «Союз» та «Прогрес», бере участь у створенні та експлуатації російського сегмента Міжнародної космічної станції та відповідає за нові проєкти. І якщо флагман російської космонавтики сподівається на Бога, то, видно, справа дійсно гірше нема куди. Але давайте розберемося, що ж насправді відбувається з російською пілотованою космонавтикою та галуззю загалом. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум та поглянути на події і факти глибше. Росія досі намагається жити міфом космічної держави Корольова та Гагаріна, але від тієї символіки лишився лише фасад. Сучасна пілотована космонавтика не відкриває нових горизонтів, а виживає завдяки інерції та підживленню від міжнародної співпраці. Почнемо зі згаданої ер ка ка «Енергія». За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року компанія вже показала збитки. Навіть з'явилися чутки про можливий розпродаж чи зміну менеджменту. Їх швидко спростували, проте сам факт появи таких чуток свідчить, що у стратегічній компанії, яка ще вчора символізувала надійність, тепер йдеться про виживання. Фінансові проблеми «Енергії» напряму б'ють по ключових проєктах. Один із них – це нова суто російська орбітальна станція «ROSS», на яку Москва хоче перескочити з ем ка ес. За офіційним планом, перший модуль мав полетіти вже в дві тисячі двадцять сьомому році, а ядро станції сформуватися до дві тисячі тридцятого. Роскосмос був настільки самовпевненим, що заявив про вихід Росії з ем ка ес після дві тисячі двадцять восьмого року, сподіваючись, що до того часу Росія вже матиме власну станцію. Але зараз росіяни натякають, що можуть лишитися на ем ка ес до самого кінця її експлуатації, до дві тисячі тридцятого, тому що це єдина можливість запускати своїх космонавтів на орбіту і підтримувати статус великої космічної держави. Російська пілотована космічна програма сьогодні тримається виключно на ем ка ес. Це означає, що російський сегмент станції фактично існує завдяки інфраструктурі, яку підтримують США, Європа та Японія.
Водночас якість власної інфраструктури стрімко погіршується. У дві тисячі двадцять п'ятому році в російському сегменті М К С не раз фіксували витоки, які хоч і не становили загрози для екіпажу, але стали наочним проявом технічного зносу. Інновацій немає, лише латання старих конструкцій. Був ще варіант відправляти російських космонавтів на китайську орбітальну станцію, але Китай відмовив, посилаючись на технічні складнощі таких запусків. Тому нині Росія робить ставку тільки на власну станцію. Однак на практиці нема навіть підтверджених контрактів на створення ключових систем, а фінансування скорочують. Тож шанс побачити реальну станцію у найближчі роки мізерний. Додатковим сигналом стагнації стало зниження темпу пілотованих запусків. Екіпажі відправляють у довші експедиції на сім-дев'ять місяців. Це економить бюджет, але свідчить, що виробничий потенціал енергії вже не дозволяє тримати попередню регулярність польотів. Також енергія вкотре відклала появу нового пілотованого корабля «Орел», який мав замінити «Союз». Тобто, навіть якщо «Союзи» ще літатимуть, власного майбутнього у вигляді нових систем у Росії поки немає. Р К К «Енергія» демонструє ту саму тенденцію, що й уся космічна галузь Росії: затягування термінів, кризи, аварії та деградація. У минулому році Росія здійснила лише сімнадцять орбітальних запусків. Для порівняння, С Ш А понад дев'яносто, а Китай – шістдесят. Західний комерційний ринок для Росії фактично втрачено. Європейське космічне агентство та оператор супутникового угрупування OneWeb відмовилися від російських послуг після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сам Роскосмос визнає, що втратив близько ста вісімдесяти мільярдів рублів виручки. Щоб хоч трохи зекономити, Росія намагається позбутися залежності від космодрому Байконур, який орендує у Казахстану. Для цього усі пуски мають перенести на космодром Восточний, яким так любить хизуватися Путін. Але інфраструктура там не готова. Багато об'єктів лишаються недобудованими, а в умовах дефіциту фінансування шансів на швидке завершення немає. Це означає, що відмова від Байконура виглядає політичним лозунгом, а не реальною стратегією. Наукові програми теж колапсують. Посадковий апарат Луна двадцять п'ять розбився у дві тисячі двадцять третьому році, а Луна двадцять шість з'явиться не раніше двадцять сьомого року, якщо взагалі з'явиться. Криза торкнулася і приватного сектору. Холдинг ес ар Space, який спеціалізується на надлегких ракетоносіях і малих супутниках, кілька тижнів тому визнали банкрутом. Для галузі, яка не отримає стабільної державної підтримки та страждає від санкцій та дефіциту інвестицій, це яскравий маркер загальної деградації. Якщо не витримують навіть невеликі компанії, які здатні внести інновації, то гіганти програми тим більше тонуть у бюрократії та боргах.
Але Кремль усе ще витрачає величезні кошти на космос, точніше на його військовий сегмент. Саме сюди спрямовані ресурси і політична увага. У травні минулого року Росія запустила супутник-інспектор «Космос двадцять п'ять сімдесят шість», який С Ш А назвали контркосмічним апаратом. Його вивели на орбіту поруч з американським супутником, що спричинило дипломатичний скандал. Москва все заперечує, але факт очевидний. У цивільній космонавтиці Росія пасе задніх, а у військовій робить ставку на провокативні технології. Паралельно зростають ризики від старіння уже запущених апаратів. У червні дві тисячі двадцять четвертого розпад супутника «Ресурс П один» створив небезпечну хмару уламків і змусив екіпаж М К С кілька годин ховатися у спускових капсулах. Парадокс у тому, що Кремль витрачає величезні гроші на військові іграшки, тоді як цивільна та комерційна космонавтика тихо розвалюється. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося, якщо дізналися для себе щось нове і цікаве, ставте уподобайки і підписуйтесь на мій канал. Ваша підтримка дуже важлива для мене. І не вірте жодному моєму слову, а перевіряйте все самі і робіть власні висновки. Та діліться ними у коментарях. На все добре.